То добрий день! Мене звуть Вадим Стащенко, я комерційний директор Bauers Medical, і сьогодні ми з вами поговоримо про Zumax. Zumax, Zumax, чому знову Zumax? А тому, що ми отримали надзвичайно круті бінокуляри. Це новинка цієї торгівельної марки, і ми зараз поговоримо про кожну з них. Тож, спочатку розглянемо бінокуляри SLT. Це зовсім нова модель в компанії Zumax. Ми вже додали на неї світло 8260. Це бездротове сенсорне світло. Тож, в чому їх новизна? А саме в тому, що ці бінокуляри йдуть у трьох розмірах міжзрачкової відстані, які мають отримати чітке зображення за рахунок того, що фокусна відстань поміщується в діапазон лінзи. Тобто є розмір S, M та L. В руках у мене розмір M, middle. У нього фокусна відстань від 62 до 66 мм. Таким чином, лікарі, маючи фокусну відстань в цьому діапазоні, особливо спокійно будуть працювати з цими окулярами. Друга перевага цих бінокулярів, я це побачив особисто і рекомендую вам це зробити, це надзвичайно велика фокусна пляма. Вона в цьому розмірі при фокусній відстані 420 мм досягає 105 мм в діаметрі. Тому ми бачимо чітке зображення з збільшенням 2,5 крати, лише в такому збільшенні поки є доступна ця модель, і з величезною 105 мм діаметром фокусної плями. Наприклад, в подібних окулярах з тим самим збільшенням, з тою самою фокусною відстанню, діаметр фокусної плями буде складати 75 мм. Тобто 105 і 75. Ці окуляри зроблені в колаборації з торгівельною маркою Fenix. Це зовсім нова оправа, яка виглядає більш естетично, більш стильно. Компанія Fenix – це є бренд, який виробляє спортивні окуляри. І ось вони інтегровані з бінокулярами і мають назву SLT.
Як ви бачите, вони дуже схожі на індивідуальні бінокуляри, тому що лінза має вклейку в окуляр, але за рахунок трьох розмірів, які є в асортименті, ця індивідуальність стає доступним кожному. Тож, наступна модифікація бінокулярів – це також новинка, це модель SLS. Модель SLS виглядає наступним чином. Також інтегровані галілейні лінзи, але в них з'явився новий тримач. Ось попередня модель, вона ось так виглядає, а ось нова модель. Що стало кращому в цьому тримачеві? По-перше, він краще регулюється по міжзрачковій відстані. У нього є чіткі налаштування кількості міліметрів міжзрачкової відстані, а також вона регулюється за рахунок обертання коліщата праворуч чи ліворуч, і це робиться синхронно. Це дозволяє лікарю дуже швидко знайти свою пляму, через яку він бачить надчітке зображення. Бінокуляри можуть бути налаштовані лінзами від 2 крат до 3,5 крат. Це 3,5 крати, 420 мм фокусна відстань. Це все дублюється з цієї сторони бінокулярів. Форма оправи спортивна. І ще раз покажу їх різницю між попередньою моделлю, де налаштування між зрачкової відстані відбувається, як на мене, трошки складніше, тому що потрібно відкрутити спочатку одне око, одну лінзу, потім інше, налаштувати зображення, далі зафіксувати, при цьому не змістити бінокуляр праворуч або ліворуч, і далі користуватися цим. Обидві ці моделі можуть бути налаштовані з освітлювачем. Для того, щоб це зробити, просто звертайтесь до Bauers Medical Group, і наші менеджери залюбки допоможуть вам це зробити. Є досить часте питання, якщо лікар має міопію, наприклад, то як йому бути з бінокулярами при його виборі, чи потрібно робити індивідуальне замовлення, чи можливо скористатися якимось рецептом для того, щоб бачити в бінокулярах загального характеру. Відповідь так, Zumax це пропонує. В спортивній оправі є додаткові окуляри, Можливо замінити оптику і поставити ту, яка потрібна лікарю для того, щоб вирівняти зор, і працювати в них, маючи 100% зору і певну кількість збільшення. Друге оновлення серед галілейних лінз – це бінокуляри на класичній титановій оправі, які мають маркування SLK. В принципі, зміни такі самі, як і на спортивних бінокулярах. Також зроблений інший тримач, є чітка лінія розміру міжзрачкової відстані, яку налаштовуєте так само за рахунок синхронного прокручування праворуч або ліворуч, змінюючи її. Просто замість спортивної оправи є титанова оправа. Їх попередня модель виглядає ось таким чином. Так само в ній регулювання міжзрачкової відстані відбувається за рахунок відкручування і зміщення спочатку лівого або правого ока і навпаки, що є додатковими умовами для налаштування чіткого зображення. Тож, якщо вам сподобалось це відео і ви зацікавлені в придбанні високоякісних бінокулярів з гарантією 12 місяців від офіційного представника торгівельної марки Zumax в Україні, тобто від нас, від Bauers Medical Group, переходьте за посиланням на наш інтернет-магазин, звертайтесь до наших менеджерів, до наших інженерів сервісної служби. Ми дуже хочемо допомогти вам зробити найкращий вибір серед бінокулярів, які є в Україні.